Як відновити доступ до Starlink? Ми часто отримуємо запити про допомогу у відновленні доступу до акаунту Starlink. Це серйозна проблема, особливо в умовах, коли зв'язок – це життєво важлива потреба. Якщо доступ до акаунта Starlink втрачено, відновити його неможливо. Для цього необхідний логін власника, пошта чи телефон, прив'язаний до облікового запису, щоб замінити пароль на новий. Щоб уникнути подібних ситуацій, важливо заздалегідь поділитися даними від акаунту з надійними людьми. Це дозволить вашим побратимам користуватися Starlink у разі чого. А також нагадаємо, Starlink другої генерації з втраченим доступом можна передати в Adaptis. Такі пристрої ми використовуємо для ремонту пошкоджених адаптацій наших клієнтів військових. Це дозволяє нам разом робити добру справу і дати нове життя Старлінкам, які залишилися без доступу. Збережений доступ до Starlink – це ваш стабільний зв'язок у будь-якій ситуації. А пристрої без доступу завжди можуть бути корисними для спільної справи. Бережіть себе та свої Старлінки.